Привіт, малята, я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми з вами вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі звуки, які ми промовляємо, називаються мовленнєві звуки. А це голосні звуки, які ми з вами вже вивчили. Це А, У, О, І. Вони називаються голосними, бо коли ми їх промовляємо, повітря, що виходить з нашого ротика, не зустрічає жодної перешкоди. Йому не заважає ні губи, ні зуби, ні язик. І їх можна голосно співати, бо працює наш голос. А це моя подружка Емма. Вона мене сьогодні навчила правильно вимовляти звук Е. Для цього нам потрібно трохи розтягнути губи в посмішці, але не напружувати їх. Ротик повинен бути відкритий широко, але менше, ніж при вимовлянні звука А. І він повинен бути схожий на ось таку половинку овала. Кінчик язика притискається до ніж-, нижніх різців, тобто нижніх передніх зубів. Спинка язика піднята, напружена, бічні краї підняті і притискаються до верхніх корінних зубів, тобто верхніх задніх зубів. Голос при цьому працює. Ми можемо це почути, притиснувши долоньку до горличка. Горличко повинно тремтіти. А ще ми можемо відчути, як з нашого ротика виходить слабкий потік теплого повітря. Для цього нам потрібно піднести до нашого ротика нашу долоньку тильною стороною і відчути це. Звук Е голосний. При його промовлянні повітрю, що виходить з ротика, нічого не заважає. Ні губи, ні зуби, ні язик. Повітря виходить вільно. При цьому працює голос. Так що звук Е ми можемо з вами голосно співати. А зараз давайте з вами потренуємося правильно вимовляти звук Е. Для цього зробіть глибокий вдих носом, плечі не піднімайте, а повітря заховайте у вашому животику так, щоб животик став схожий на м'яч. Потім складіть ваші губи полуовалом і на видосі співаємо звук Е. Ось так. Е.
Звук Е, як і всі голосні, тягнеться довго, наче ниточка з клубочка. Ну що, перевіримо це? Поставте пальчик всередину спіралі і проводьте ним по спіралі, як по ниточці, співаючи при цьому звук Е. Зробіть глибокий вдих носом і промовляймо. Е. Молодці! Ми з вами довго тягнули звук Е. А ще звук Е можна промовляти голосно і тихо. Давайте з вами пройдемо цими сходами. На нижніх сходинках ми будемо промовляти звук Е тихо. Чим вище ми будемо підніматись, тим голосніше ми будемо його промовляти. І коли ми будемо спускатися сходами, то ми будемо спочатку голосно промовляти, а потім все тихіше, тихіше і тихіше. Ось так. Е, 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 Е. А зараз зробіть це без моєї допомоги. Молодці, малята, у вас дуже добре вийшло. А зараз давайте спустимо звук Е з гірки, так як спускається цей хлопчик. Ось так. Е. Промовте й ви так. Добре. Звук Е можна почути скрізь, в тому числі і в цирку. Цей великий клоун дражниться грубим голосом. Ось так. Е. Ану, подражніться і ви, так як це робить великий клоун, грубим голосом. А ця клоунеса дражниться трохи тоншим голосом. Ось так. Е. Подражніться і ви, так як це робить клоунеса. А цей маленький клоун дражниться зовсім тоненьким голосочком. Ось так. Е. Подражніться і ви так, як це робить маленький клоун. Молодці, малята, у вас гарно вийшло. А ви знаєте, що в цю гру ви можете грати зі своїми друзями або батьками. Ви можете озвучувати різними голосами кожного з цих клоунів. А друзі та батьки нехай відгадують, кого ж ви загадали. А потім навпаки, вони будуть дражнитися різними голосами, а ти відгадуй, кого з цих клоунів вони зображують.
А ще звук Е можна погойдати на хвилях. Для цього потрібно вимовляти його з різною тональністю. Грубим голосом, так як великий клоун, та тоненьким голосочком, як маленький клоун. Коли побачите великого клоуна, промовляйте звук Е грубим голосом, а коли побачите маленького клоуна, тоненьким голосочком. Ось так. Е. Е. А зараз без моєї допомоги самі. У вас гарно вийшло. А ця мавпа співає. Ми знаємо, що голосні звуки можна співати довго або коротко. Тож давайте підспіваємо цій мавпі. Для цього слідкуйте за чарівною смужечкою. Як буде тягнутися смужечка, і ви тягніть звук Е. Ось так. Е. А зараз давайте проспіваємо звук Е коротко. Ось так. Допомагайте мені. Е, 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 Е. У нас з вами гарно вийшло. І з мавпою теж гарно вийшло. А ці мавпи придумали кожна свій ритм. Кожна мавпа, як бачить банан, промовляє звук Е. Якщо вона бачить два банана, вона промовляє одразу два звука Е. А якщо три банана, то цілих три звуки Е. Ось так. Е, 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 Е. Тож дивіться на схему з цих бананів і промовте цей ритм. У вас добре вийшло. Мені теж захотілося його знов проспівати. Ось так. Е, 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 Е. А що ж придумала друга мавпа? А у другої мавпи свій ритм ось такий. Е, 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 Е. Тож дивіться на схему другої мавпи і відтворіть цей ритм. Молодці! Ви дуже гарно проспівали ці ритми. Мавпи задоволені. А це мавпеня, воно втомилося грати і хоче спати. Давайте заспіваємо йому колискову. Тоненьким, тихеньким голосочком. Ось так, лагідно. Еге-ге, еге-ге, еге-ге. Заспівайте й ви так.
А зараз підготуйте, будь ласка, долоньки. Зараз я буду співати звук Е, а ви плесніть у долоньки стільки разів, скільки звуків Е ви почуєте. Ну що, готові? Починаймо. Е, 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 Е. Молодці. Продовжуємо далі. Е, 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 Е. Молодці, малята, у вас дуже добре вийшло. А ви знаєте, що звук Е ми можемо почути і в повсякденному житті. Треба тільки озирнутись навкруги. Це мавпа, яка дражниться у зоопарку, ось так. Е. Ану, подражніться і ви так, як ця мавпа. А цей хлопчик так мчить і кричить ось так. Е. Крикніть і ви, так, як цей хлопчик. А цей бегемот позіхає у зоопарку ось так. Е. Позіхніть і ви так, як це зробив бегемот. А цей дядько, він здивувався ось так. Е. Скажіть і ви так, як цей дядька. А це охоронець. Він розлючений, що хтось зайшов на його територію. І він каже ось так. Е, е. А ну скажіть і ви так, як цей охоронець. А ось мама сварить свого синочка-бешкетника ось так. Е-е-е. І ви посваріться так, як ця мама. А це дівчинка вереду, вередуля. Вона вередує ось так. Е. Скажіть і ви так, як ця дівчинка. Малята, ви знаєте, що ви в цю гру можете грати зі своїми друзями та батьками. Ви можете по черзі озвучувати кожен з тих персонажів, а друзі та батьки нехай відгадують, кого ж ви загадали. А потім навпаки, нехай, нехай друзі озвучують, а ти будеш відгадувати, кого ж вони загадали.
А зараз давайте підсумуємо, з яким звуком ми з вами сьогодні познайомились? Так, це звук Е. Він голосний, так, як і ті звуки, які ми з вами вже вивчили. Голосні звуки вимовляються легко і просто. Повітря, що виходить з ротика, нічого не заважає, воно виходить без перешкод. Голосні звуки можна голосно співати, а при звуковому аналізі ми будемо їх позначати кружечком. Але чим же вони відрізняються? Так, вони відрізняються положенням ротика, тому ми і придумали символи, які схожі на положення ротика. Звук Е схожий на половину овала, звук О на овал, звук А на широкий червоний круг, звук У на вузенький червоний кружечок. Так складаються губи, коли ми витягуємо їх трубочкою. А звук І схожий на червону смужечку, тому що губи розтягуються в посмішці. А зараз давайте з вами потренуємося промовляти звук Е разом з іншими голосними. Дивіться, це малюк, який виридує і кричить ось так. А. Тому, коли ви побачите стрілочку, яка біжить від малюка до мавпочки, то ви промовляєте звук А. А коли побачите стрілочку, яка біжить від мавпи до малюка, промовляйте звук Е. Ось так. А, Е, А, Е. А це дівчинка. Пам'ятаєте, вона вимовляє звук О. Тому, коли побачите стрілочку, яка біжить від дівчинки до мавпи, промовляйте звук О. А як побачите стрілочку, яка біжить від мавпи до дівчинки, промовляйте звук Е. Ось так. О, Е, О, Е. Молодці. А це зайчик. Пам'ятаєте, він промовляє звук І. Тож, як побачите стрілочку, яка біжить від зайчика до мавпи, співайте звук І. А як стрілоч, побачите стрілочку, що біжить від мавпи до зайчика, співайте звук Е. Ось так. І, Е, І, Е. У нас з вами добре вийшло.
А це вовк. Він виє ось так. У. Тож, як побачите стрілочку, що біжить від вовка до мавпи, співайте У. А як побачите стрілочку, що біжить від мавпи до вовка, співайте Е. Ось так. У, Е, У, Е. Молодці! У нас з вами непогано вийшло. То що ж, малята, до нових зустрічей! Бувайте! Ви молодці!